Ти вже все спробував чи спробувала, і воно все одно не працює. Коучинг, якісь медитації, самопізнання, різні-різні методики. Ти багато чого спробував, але немає єдиної картини, немає цілісності. Це те якраз, що я відчував перед тим, як знайти методику кабали. Кабала – це не ще одна методика, не безкоштовний якийсь коучинг чи якийсь практикум, якась програмка. Кабала – це системна давня наука, яка показує нам систему сил, які керують нашим життям. Вона розкриває все – природу людини, природу обставин, в яких вона опинилася, задум творіння, тобто задум розвитку і еволюції людини. Збирає це все в одну цілісну картину. Якщо ти хочеш в цьому розібратись, реєструйся на наш курс. Всі необхідні дані знаходяться в шапці цього профілю. І ми розберемось з тобою і надамо тобі всі відповіді, покажемо цю картину, цю систему сил, якими ти зможеш користуватися в своєму повсякденному житті.